Всім привіт! Я рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні, як бачите, погодка в нас зовсім осіння, вересень. Сьогодні ми в Хале Заале. Я вам трохи познімаю на нову камеру краєвиди цього чарівного міста. Зараз подивимося з вами круги Марктплац. Готується на вихідні дні, суботу та неділю ярмарок. Зараз йде активна підготовка. Але сьогодні люди всі з парасольками, сьогодні четвер. І ще трохи такий осінній настрій додається погода. Я вам бажаю гарного перегляду і буду ще вам знімати, що зможу сьогодні, що дозволить дощ. Тож, до зустрічі, заварюйте чай і залишайтеся зі мною.
When you don't cry, you're not strong enough to care. Getting lost in my own pain, not in the game. One more dance to see me. I've been hoping we could try. Not to lie alone tonight. I will never have the life you stole. Now I'm keeping everything in my soul. If you call me in the night, I will ask you every time. Can
Друзі, сьогодні я підійшла до музею Бітлз, він теж в Хале, і я зараз вам покажу. Ось так виглядає цей музей. І наприкінці я покажу вам ще вокзал в Хале, оскільки зарядки вже майже нема. Друзі, я все ще в Хале. Хочу вам показати, ми вже е, дві, ні, три зупинки на трамваї в'їхали трохи е, вглуб міста, від е, старого міста, від центру міста, так скажімо. І тут я побачила ось такий фонтанчик. Сподіваюся, вам бачити, бо я сьогодні вперше тестую ось цю камеру свою. Тож дощ все ще трохи триває, він вже зменшився.
Друзі, вітаю вас повторно. Ну ось вже дощ скінчився. Я все ще в Halle. А, трохи тут гуляємо, дивимось нове для себе місто. І зараз одна з зіркових місць цього міста. Це ось такий фонтан з осликом. Зараз покажу. Загалом сьогодні ще не дуже холодно, температура дозволяє нормально погуляти, але, звичайно, вже в куртці. Ось мені дуже подобається це місто. Багато магазинів, багато різних кафешок. Вже двічі пили каву. Ось дуже багато таких культурних місць, якось це, біля якого я зараз стою. Ну і загалом мені подобається атмосфера великого міста, оскільки я сама з Харкова, хто може не знає, і мені все це дуже личить, так скажімо, це е, моя така сфера. Я себе почуваю як риба в воді в такій атмосфері великого міста. А я спробую вам ще познімати е, сам вокзал Halle Saale, можливо, комусь буде цікаво, залишайтеся зі мною.
Right, lads.